Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо знову про хом'яка, а саме як швидко, буквально за декілька днів, вийти на хороший пасивний дохід в годину. Розкажу вам, що краще прокачувати, з чого починати, які карточки першими прокачувати, які забирати. Ну і звісно розкажу вам, як виконувати завдання комбо, яке зовсім недавно появилося і доступне щодня, за яке можна в день забрати п'ять мільйонів монет. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки я буду переходити до відео, ви обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, як же ж нам прокачати свій аккаунт буквально за декілька днів в хороший плюс. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних безкоштовних способів заробітку, це як аірдропи, роздачі токенів, роздачі ен еф ті, різні лаунчпади, лаунчпули, проекти, які ми ходимо і заробляємо, майнимо і заробляємо, виконуємо певні дії і заробляємо, проекти, яких ми просто отримуємо токени, це різні боти, і, звісно ж, наші тапалки, які зараз на хайпі, в яких ми беремо участь, думаю, ви також берете участь. І по кожній тапалці, по кожному проекті я в своєму безкоштовному телеграм-каналі, звісно, опубліковую інформацію, як є якесь оновлення, наприклад, якісь завдання, якісь місії, тобто все, що потрібно по даному проекту. Тож підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх новин по тому чи іншому проекту. Посилання буде в описі під цим відео. А зараз якраз на екрані ви бачите перед собою завдання з нашого хом'яка на п'ять мільйонів токенів. Зараз таке є кожного дня завдання, називається комбо. Ви відшукуєте три карточки, їх один раз покращуєте, про що саме ми сьогодні поговоримо, і за це забираєте кожного дня п'ять мільйонів. Тому якраз кожного дня я в своєму телеграм-каналі опубліковую ці всі карточки, які потрібно прокачати, і щоб ви їх не шукали, знову ж таки, все буде в моєму телеграм-каналі. Тож давайте тепер перейдемо безпосередньо до хом'яка, поговоримо про це завдання і поговоримо, що саме потрібно прокачувати, щоб якомога швидше розкачати свій аккаунт і свого хом'яка. В попередньому відео ми вже коротко поговорили про самий додаток, що тут знаходиться, які вкладки, коротко розібрали. А зараз хочу зробити саме акцент на прокачування вашого пасивного доходу за годину, тому що він напряму буде впливати на ваш дроп від даного проекту, ну і звісно рівень хом'яка. На даному аккаунті в мене шостий рівень хом'яка, і саме з нього хочу почати, тому що ви, якщо ви недавно починали, саме з таким теж зіткнетеся. Тож давайте відразу перейдемо на вкладку майнинг.
І що саме хочу вам в першу чергу показати. Ось є в нас дане завдання, так, три в нас карточки, потрібно їх відшукати, і за це ми отримаємо п'ять мільйонів токенів. Багато запитань поступає, де ці карточки знаходяться, де їх шукати взагалі, які ці карточки. Тому я саме пости ось такі кожного дня публікую в своєму телеграм-каналі, щоб ви змогли подивитися і відразу знали, яку саме карточку вам потрібно прокачати. Але буває таке, наприклад, що у вас та чи інша карточка недоступна. Ось як, наприклад, давайте знайдемо тут TikTok. Нам потрібно в даному завданні прокачати TikTok. Мені здається, що це друга вкладка. І ось, наприклад, в мене TikTok тут недоступний. І так, для того, щоб нам відкрити карточку TikTok, нам потрібно прокачати спочатку Hamstergram до третього рівня. Шукаємо Hamstergram. Ось тут є в нас Hamstergram зразу зверху справа. І щоб відкрити нам його, нам потрібно прокачати HamsterTube до восьмого рівня. І зразу збоку є HamsterTube. Щоб відкрити нам його, нам потрібно прокачати HamsterBlock до п'ятого рівня. Шукаємо HamsterBlock. Ось є він в мене другого рівня. Давайте швиденько його прокачаємо до п'ятого, якщо тут не буде таймера, тому що є завдання, де є таймер, і потрібно чекати саме, коли закінчиться таймер. Четвертий. І ось п'ятий. Тепер відкрився в нас HamsterTube. І зараз будемо прокачувати HamsterTube до якого рівня? До восьмого рівня. Якщо у вас вже ці карточки відкриті, то чудово. Ви просто на один рівень їх піднімаєте, і у вас відразу буде вже доступна та карточка в тому завданні комбо. У мене на цьому аккаунті це недоступно і, власне, хочу показати, як сам процес відбувається. Тому помаленьку прокачуємо. Якщо немає таймера, це дуже швидко відбувається. А пізніше я вам перейду, покажу вже, які саме безпосередньо карточки суттєво впливають на ваш дохід і які в першу чергу потрібно забирати, а які вже, можна сказати, набагато пізніше, чи там коли вже все у вас прокачано на максимум, тоді прокачувати собі вже слабші карточки. І ось таким чином ми відкрили вже карточку TikTok. Просто її один раз прокачуємо, і зараз вона в нас має появитися. Ось є вона в нас в нашому завданні комбо. Тепер йдемо шукати другу карточку. Я пам'ятаю, які ці карточки були, ви ж кожного дня можете брати це в моєму телеграм-каналі. Друга карточка в нас знаходиться у вкладці спеціальні. Тут є всі топові карточки, вони приносять вам набагато більший дохід, ніж ці звичайні, тому старайтеся в першу чергу прокачувати їх, якщо у вас є доступні кошти. Бо буває таке, що над карточкою теж є таймер, і в залежності до якого ви рівня її прокачали, вона вам пізніше стає недоступна в прокачуванні. Тобто, наприклад, ось зараз дев'яносто дві години, вона на четвертому рівні. Якщо її вище не прокачаю, то просто буде приносити мені цей дохід до четвертого рівня. Є, звісно, без таймера, то можна прокачувати набагато довше, але є, власне, з таймером. Також тут є нові карточки, вони появляються тут час від часу, я теж все публікую у своєму безкоштовному телеграм-каналі, щоб ви нічого не пропускали і все вчасно забирали.
Ну і звісно, є карточки за запрошених друзів. Наразі я їх не позабирав, але їх можна забрати в будь-який момент. Якщо у вас є декілька телеграм-каналів, можете це спокійно зробити і забрати собі ось ці додаткові карточки. Ну і є в нас карточки, які я вже не встиг забрати, власне, через це, що сплинув час цієї карточки. Наприклад, там давалося сорок вісім годин, щоб її забрати, я не забрав, і вона появляється в недоступних карточках. Але не переживайте, що у вас є якісь недоступні карточки, тому що появляються нові, і повірте, вам цілком стане цього для того, щоб прокачувати свій аккаунт. Тому прокачуйте те, що доступне. Саме перше, це в спеціальних карточках, забирайте їх в вкладці нові і вже пізніше прокачуйте. Ну а саме для комбо нам потрібна ось ця нова карточка. Зараз давайте я її заберу, просто нажимаємо на неї і тут підтверджуємо. Потрібно підписатися на їх YouTube і нажимати далі. І так, дві карточки вже в нас є. Третя карточка на сьогодні це інфлюєнсер. Я навіть не знаю, чи вона в мене відкрита. Давайте поглянемо, гортаємо вниз. І ось є дана карточка, і потрібно прокачати їхні карточка X до п'ятого рівня. Вона в мене ніби на третьому. Давайте швиденько я прокачаю. І тепер нам буде доступна дана карточка. Ми її один раз прокачуємо. Все, і забираємо п'ять мільйонів цих токенів, точніше монет. Ось таким чином ви набагато швидше прокачуєте свій аккаунт, тобто ви кожного дня можете забирати по п'ять мільйонів, і тепер за цих п'ять мільйонів я переходжу, наприклад, в спеціальні, і тут вже прокачую свої карточки, які мені доступні. Як ви бачите, вони будуть давали, точніше ви замітите, набагато більший вам профіт за годину, ніж ті звичайні карточки. Ну і тут є таймер. Спочатку на десять секунд, пізніше на хвилину, на п'ять хвилин, на дві години максимум. Тобто ви можете апдейтити через дві години. Не знаю, чи на якій карточці мені це покаже. Є карточки, де є таймер, а є де немає. Тому до наступного рівня, наприклад, вам почекати потрібно певен час. І я собі можу так прокачувати на всі свої кошти, але зараз я цього робити не буду, щоб не затягувати відео. Але ось, наприклад, дану карточку вже потрібно двадцять дев'ять хвилин чекати, щоб прокачати на вищий рівень. Давайте, наприклад, цю за п'ятнадцять, за три мільйони точніше прокачаємо. Тут має бути таймер на дві години, а ні. Ось ви бачите, тут таймера, наприклад, немає. Тобто, якщо вам доступні кошти, ви можете її набагато швидше прокачувати. І у мене було сорок вісім тисяч за годину, зараз вже п'ятдесят дві. Але давайте перейдемо безпосередньо на мою основу, я покажу вам, які нюанси ще також можуть у вас виникати в цьому завданні.
На основі дохіду у мене майже один мільйон за годину. Думаю, зовсім скоро це буде один мільйон. І тут також, звісно, є те завдання. Я його також не пройшов, тому що мені бракувало токенів. І що саме хочу вам сказати, що може виникати у вас, якщо ви вже трохи прокачали свій аккаунт. Як ви бачите, тут вже кардинально числа прокачки відрізняються. Тут вже є по шість мільйонів, ось інфлюенсія за чотири мільйони, де ми там прокачували за декілька тисяч лише. Тому саме вам може бракнути токенів. Як це може бути пов'язано? Якщо ви кожного дня, наприклад, забираєте, точніше прокачуєте свій аккаунт до нуля, тратите токени, тому що саме за токени наші буде нам нараховувати дроп, то вам може забракнути пізніше токена на прокачування цієї карточки, яка є в завданні. Ось, наприклад, допустимо, два дні тому було завдання, де ж дана карточка є. Ось, дана карточка, в мене прокачка становить п'ятдесят мільйонів на наступний рівень. Е, майже я збираю один мільйон в годину, тобто за добу я можу лише двадцять чотири мільйони назбирати. Тобто я ніяк не закрию це завдання, тому що мені буде недостатньо токенів для прокачування цієї карточки. Тому, якщо в мене вже більш розвинутий аккаунт, я не роблю акцент на це завдання. Тому що мені немає сенсу тримати токени, збирати два дні, наприклад, щоб на третій день виконати один раз це завдання і забрати п'ять мільйонів, якщо я кожну годину забираю один мільйон. Тобто я на цьому аккаунті переважно все, як тільки в мене появляються якісь монети, використовую на прокачування аккаунта. Це собі враховуйте, і якщо ви бачите, що вам просто не вистачить кількості очків цих, точніше монет для того, щоб прокачати ту чи іншу карточку в завданні, просто пропускайте цей день, тому що на наступний день буде нове завдання. Я думаю, що вони вже будуть довго у нас, бо це переважно зроблені, щоб новачки підтягнулися до тих, хто вже давніше грає, щоб швидше прокачувались. І вже наступного дня виконайте це завдання. Ну, не знаю, я токени не збираю ці монети, ви вже вирішуєте самі. Можливо, назбирайте собі там п'ять-десять мільйонів, щоб ви мали на наступний день, і вже сто процентів виконали це завдання і забрали додатково цих п'ять мільйонів. Я зараз швиденько прокачаю ці карточки, в мене вже дуже дорого стоїть вся прокачка, тому багато прокачати мені не вийде, але тим не менш я стараюся все прокачувати, що мені тільки є доступне. Тому, як ви можете навіть замітити, що в мене вже все від мільйона і вище. Я не дивлюся там, чи карточка мало платить, чи багато платить. Від початку я взяв собі такий напрямок, що буду прокачувати все, що мені доступне. Тому що е, думаю, що пізніше за рівень тої чи іншої карточки теж, можливо, щось додатково буде нам насипати, так само, як в ноткоїні е, за наші скіни, які ми забирали. Тому доступно вісімсот я прокачую вісімсот, доступно більше прокачую більше. Ви ж на початку прокачуйте те, що вам вигідніше. В попередньому відео я розповідав, як на це орієнтуватися. Навіть ось тут, наприклад. Тут півтора тисячі за сімсот дає нам сто шістдесят шість, тут півтора тисячі за вісімсот сімдесят дає нам сто шістдесят шість.
Тобто ця на сто тисяч дешевше, але її вигідніше прокачати, тому що в ітозі вона дає так же само. На це орієнтуйтеся також і прокачуйте, звісно, те, що більше приносить вам дохід за годину. Також ще одне, що я вас дуже прошу робити, тому що воно теж допомагає дуже в вашому розвитку, це заходити в Earn. І є тут таке завдання Daily Task, де ви кожного дня забираєте певну кількість токенів. І за сім днів, якщо ви не пропустили, точніше за десять, ви заберете шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч. А так як ви кожного дня граєте в дану тапалку, то просто сюди заходите, нажимаєте, тут буде синій банер і забрати токени. І за десятий день вам дає плюс п'ять мільйонів. Тому це не пропускайте, тому що теж дуже вам допоможе при прокачуванні аккаунта. Бо саме на початку я на це орієнтувався, тому що не було тих завдань, які зараз є, цих комбо, і було важко нафармити взагалі токени. Треба було постійно клікати, на що часу не було. Ну, звісно, можете собі і клікати, якщо є ваш час, це додатково вам буде переносити токени. Но мені зараз зручно просто один раз на три години зайти і забрати це, що наклікав мені сам бот. Ну і звісно, тут теж є завдання, які можна виконати і додатково забрати токени. Ось появилось нове, що перейти на YouTube, подивитися інформацію про лістинг і отримаємо п'ятдесят тисяч за це токенів. Тому звертайте на це увагу, тут інколи появляються ці завдання і можна теж собі непогано забрати. А взагалом прокачуйте ці карточки, які є вигідніші. Не забувайте також бажано прокачати свого хом'яка на дев'ятий рівень, коштує це сто мільйонів, восьмий рівень п'ятдесят, сьомий десять, шостий п'ять, ну і там менше-менше. Тому або періодично трохи прокачуйте карточки, трохи збирайте, як робив це я, щоб все поступово у вас підвищувалось, або спочатку назбирайте, прокачайте хом'яка, тоді прокачуйте вже карточки. Вирішувати вам, але це завдання комбо раджу вам не пропускати, тому що воно дійсно на початку дуже великі зміни робить на вашому аккаунті і дуже багато вам додаткових монет приносить. Тому переходимо, клікаємо і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.